Добрий день, присутні. Кворум у нас є. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Порядок денний. Перше питання у нас про внесення змін до статуту комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування населення надання соціальних послуг Чигиринської міської ради. Інформую Піднебесна. Друге питання. Про внесення змін до статуту Центру культури, дозвілля і спорту Чигиринської міської ради. Інформує Синяков. Третє питання. Про внесення змін до статуту публічної бібліотеки Чигиринської міської ради. Слідуюче питання. Про надання згоди на прийняття майна державної власності планшети. Інформує Пасічна. П'яте питання. Про надання згоди на прийняття майна державної власності скутери. Інформує Пасічна. Про, про надходження, про погодження списання твердопаливного котла, інформує Пасічна. Про внесення змін до статуту К П «Стадіон Колос». Про прийняття передачу комунального майна, інформує Пасічна. Про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності, будівлі громадського призначення, клуб, клуб в селищі Чернече загальною площею двісті двадцять п'ять і сім квадратних метрів, інформує Постригань. Слідуюче питання про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від п'ятого нуль сьомого двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят два десять вісім про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Чигиринської міської територіальної громади, що підлягають приватизації шляхом продажі на аукціоні. Інформує Постригань. І останнє питання про укладання меморандуму про доручення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдині платформи житлово-комунальних послуг». Інформує Постригань, начальник юридичного відділу. Хто за таку повістку дня, прошу проголосувати. Максим, голосуємо. Одноголосно. Порядок денний приймається. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до статуту комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування.
Ну, сьогодні замість Піднебесної Світлани Вікторівни буду інформувати я. Мене звати Анна Сергіївна Попова, я фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Посада моя введена в комунальну установу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Чигиринської міської ради. Постановою Кабінету міністрів був затверджений порядок другого серпня двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят один порядок забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Згідно пункту три цього порядку Зазначається, що фахівець із супроводу є штатним працівником комунальної бюджетної установи або комунального некомерційного підприємства. При цьому в установчому документі комунального некомерційного підприємства повинні бути визначені завдання та функції і здійснення заходів у сфері ветеранської політики. Тому у відповідності до цього порядку е, комунальна установа, територіальний центр зобов'язана внести свої установчі документи від-, у відповідності до цього порядку. І ми зобов'язані внести зміни. Всі основні зміни, які стосуються роботи фахівця із супроводу ветеранів, е, зараз відображені у проєкті цього статуту. Е, Якщо коротко, я можу назвати конкретно по пунктах. Як мені назвати конкретно по пунктах?
Ну, да, основні там такі.
Дивіться, основні питання.
Да.
По-перше, хто має право на соціальні, е, на соціальні послуги, які надаються територіальним центром? Це е, внесено і додано категорію осіб, такі як ветерани війни, захисники і захисниці України, е, учасники Революції Гідності, члени сімей загиблих захисників і захисниць України, члени сімей ветеранів війни, зниклих безвісти, полонених і все, що стосується е, ветеранів війни. Е, Крім того, е, для того, щоб е, моя робота була законною, ми внесли зміни і доповнили статут законодавчими актами, якими ґрунтується моя робота. Тобто це цей порядок і стандарт надання соціальних послуг е, з адаптації ветеранів війни. Крім того, згідно до стандарту, е, е, згідно до, е, про, про, до порядку про затвердження класифікатора соціальних послуг додані е, згідно цього порядку е, послуги, які стосуються надання соціальної адаптації ветеранам війни. Е, Також затверджено, не затверджено, а внесено зміни, що е, щодо категорії, да, категорію осіб говорила. Е, Так, роботу фахівця говорила, а крім того, е, внесені зміни Е, у пункт один дванадцять статуту там було е, сказано, що територіальний центр є юридичною особою, має гербову печатку зі своїм найменуванням, штампи, бланки, інші реквізити і має самостійний баланс. Однак у нас територіальний центр е, не має самостійного балансу, всі розрахунки проводяться е, центра-, завдяки централізованої бухгалтерії е, відділу соціального захисту. Ми, відповідно, привели це все в порядок. Ну, більше нема такого нічого.
Відповідно до чинного законодавства.
Відповідно до чинного законодавства, як це є.
Є питання членів комісії?
Немає. Максим, немає питань?
Немає.
Виносимо на сесію. Хто за таке предложення, прошу проголосувати. Одноголосно виносимо на сесію. Так, друге питання про внесення змін до статуту Центру культури, дозвілля і спорту.
То, мабуть, мабуть, до структури, да, і штатної чисельності.
Віталій. Що, що?
До структури і штатної чисельності.
До статуту Центру культури, дозвілля та спорту Чигиринської міської ради.
А? Може, не, не так е, назва. Там е, ну, питання про структуру і штатну чисельність Центру культури, дозвілля та спорту.
Ну тут так, наче не дописано щось.
Значить, е, е, су- суть питання стоїть в тому, м, пропонується внести, е, ну, в першу чергу, це внутрішні переміщення. Внутрішні переміщення пов'язані з тому, що у нас е, у Вершацях і в Вітово є по нуль двадцять п'ять ставочок, які гуляють, тому що немає керівника колективу і немає художнього керівника. Е, Є нагальна потреба в створенні любительського об'єднання для людей похилого віку саме у е, Це Ка Де Ес в місті Чигирині. Пропонується забрати там по нуль двадцять п'ять і е, створити тут нуль п'ять е, е, керівника любительського об'єднання для людей з похилого віку. Це перше. Друге, це е, е, додати м- півтори ставки акомпаніатора. І м, за умови створення, за умови створення центру молодіжного, е, молодіжного центру, це паралельне, паралельний проект рішення, яке буде розглядатися на бюджетній комісії. Е, За умови його створення із Центру культури дозвілля буде е, забрано ще півставки методиста. Ми просто е, просимо вас погодити е, зміни е, в цьому реальному, які вони на сьогоднішній день є. Е, Антон, тут мається на увазі, що я...
Тут статут.
Це зміна назви.
Тут статут і
У статут зміна.
Тут, тут ви Яни-, Яничі маєте на увазі,
іменно Іванів, Яничі,
Да, да,
так? Да?
так, так.
да, да.
А структура на цю комісію не, нема проекту рішення.
Немає?
Це на, де- на бюджетну.
Нема. Я,
Тільки на
Це більш всього, що на
я вважаю,
бюджет.
На бюджетну.
да, що на бюджетну.
бюджетну, да.
Тобто ви маєте на увазі тільки за Яничі?
А, от, от тут же немає, так. Да.
Тільки за
Да.
Тут
А,
Яничі, тільки статут, тільки статут на
статуту тільки.
я поняв.
комунальну.
Тому що я, я тоді не зрозумів, бо, бо в мене тоді е, їх дуже багато питань по цьому. Ну, то тоді тут тільки, тільки Яничі, да, тільки
Там зміна назви.
Зміна назви.
Яничі.
Іванівка на Яничі і вносяться зміни до статуту.
Іван.
Тоді я вам багато лишнього розказав.
Лишнього розказав.
Да, ми, ми
Да, да.
Ну нічого, ми послухали тебе.
послухали, все дякуємо, да?
Багато лишнього розказав, тоді, да, вам буде потім ясніше на сесії.
Але воно їм ясніше буде на сесії.
Зрозуміло, Максим. Тут зміни до статуту і все.
Да. Тоді тільки Яничі.
Да.
Да, все.
Ми согласуємо і виносимо на сесію для затвердження цього рішення. Хто за, прошу проголосувати.
Одноголосно. Слідуюче питання про внесення змін до статуту публічної бібліотеки Чигиринської міської ради.
Те саме.
Те саме.
Е, Тільки зміна Яни Іванівку
Те саме.
Іванівка, Яничі.
на Яничі. Все те саме.
Те саме, статут міняється.
У нас є у нас там є філія, бібліотека е, в Іванівці, її мі- міняємо на е, філія бібліотека села Яничі.
Село Яничі.
Назва змінилася.
Назва тільки.
Назва Янич.
Да.
Так, зрозуміло. Виносимо на сесію. Хто за? Одноголосно. Так, про надання згоди на прийняття майна державної власності, планшети.
Е, Відділу соціального захисту було передано е, планшети в користування. Для приведення у відповідність усіх документів нам необхідно надати згоду на прийняття майна державної власності. Так як ці е, планшети поки що знаходяться у державній власності, ми зараз надаємо згоду, і тоді вони нам уже ці планшети передають в постійне користування на наш баланс.
Щоб прийняти їх тоді на користування.
Да, да, планшетів два штуки.
На баланс.
Два, два штуки планшетів, да?
Да, два штуки. Угу.
Максим, зрозуміло? Приймаємо, виносимо на сесію. Да? Голосуємо одноголосно. Про надання згоди на прийняття майна державної власності скутери. Інформує Пасічна.
Аналогічне рішення, як по планшетах, тут надаємо згоду на прийняття скутерів від е, Міністерства соціальної політики.
Міністерство соціальної політики нам передає, а ми їх приймаємо у комунальну власність.
Да, да, це вони передають. Да, да, у нашу власність.
Виносимо на сесію.
Ясно.
Голосуємо одноголосно. Скутерами теж розібрались. Про погодження списання твердотопливного, твердопаливного котла. А вже ми якийсь списували. Це цей той самий чи другий?
Це той, що знаходиться на балансі закладу дошкільної освіти «Казковий теремок» Рацево, да?
Ні, це такого не було.
Да, вартістю тридцять шість тисяч двісті двадцять вісім гривень, знос повністю нарахований. Документи, які підтверджують е, його непригодність, є. Е, ну, ремонтувати, м, ремонт є недоцільним, так як, да, да.
Недоцільне.
І тому відділ освіти звернувся до міської ради, щоб надали дозвіл на те, щоб його списати.
Ми теж погоджуємо комісія, виносимо на сесію. Одноголосно. Про внесення змін до статуту К П «Колос», стадіон «Колос».
Е, Приведення у відповідність статуту. В статуті на даний час зазначено неправильний район Черкаський, е, Чигиринський, потрібно змінити на Черкаський. Тому вносяться, да, да, да.
Там ще був Чигиринський район, а зараз же Черкаський район.
Приводимо відповідність, змінюємо.
Це, то всі, це всі зміни, так? Да?
Оце всі зміни, да. Одне слово.
Погоджуємось, виносимо на, рі- на сесію для прийняття рішення.
Погоджуємо.
Одноголосно.
Так, про прийняття передачі комунального майна. Про прийняття передачі комунального майна.
Так, за цим проектом рішення передається перше е, з балансу комунального підприємства багато, Чигиринська багатопрофільна лікарня на баланс е, Центру первинної медико-санітарної допомоги передаються таблетки. Список іде додатком до рішення, загальна сума двадцять дев'ять тисяч чотириста сімдесят дві.
Огіренко передає Ременюку таблетки.
Огіренко передає Ременюку. Да, якщо коротко, да.
<laughs>
Передати, передається з балансу відділу освіти на баланс відділу соціального захисту ліжка односпальні на ламелях та матраси в кількості п'ятдесят штук і матрасів і ліжок на загальну вартість двісті шістдесят сім тисяч. Третє. Передається з балансу виконавчого комітету на баланс ка пе Є Р Ц бензин в кількості тисяча літрів на суму п'ятдесят три тисячі сто і дизельне паливо в кількості п'ять тисяч п'ятсот літрів на суму двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот. Четверте. Е, Затверджується акт приймання передачі від е, виконавчого комітету до ка пе ге у будинку рад на е, бензин А дев'яносто п'ять в кількості п'ятсот літрів. Передається з балансу відділу соціального захисту на баланс виконавчого комітету меморіальна дошка в кількості одна штука, на баланс відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту в кількості дванадцять штук. Шосте. Передається з балансу Є Р Ц на баланс ка пе ге у ондулін в кількості двадцять штук на суму п'ять тисяч вісімсот. Сьоме. Затверджуються акти приймання передачі запасів з балансу виконавчого комітету на, е, на первинку, на вто-, вторинку і на відділ соцзахисту. Тут передається, ми отримували гуманітарну допомогу, супи швидкого приготування і підгузки. На первинку і вторинку передаються підгузки, а на відділ соціального захисту передаються супи швидкого приготування. Це все.
Є питання, члени комісії? Немає? Комісія приймає, виносимо на сесію для затвердження. Голосуємо одноголосно. Слідуюче питання про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності будівлі громадського призначення клуб селище Чернече загальною площею двісті двадцять п'ять і сім квадратних метрів. Постригання немає, хто інформує?
Холод.
Ти?
Холод.
Холод.
Е, Я б хотів би з дозволу комісії е, спочатку проінформувати про наступне питання, про внесення змін. Так буде логічно, тому що це повинно прийнятися вперше, а внаслідок цього вже це питання, щоб було
Хорошо.
А, потім воно буде слідуюче питання десяте.
зрозуміліше.
Да.
Е, Про внесення змін до рішення Чигиринської міської ради від нуль п'ятого нуль сьомого двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят два десять про затвердження переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Чигиринської міської тергромади, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціон. Даним проектом рішення ми включаємо до цього переліку об'єкт, а саме е, будівля громадського призначення, клуб, який розташований по вулиці Тарасівська, будинок один А в селищі Чернече.
Мгм.
Е, Прошу підтримати даний проект рішення та оголосити його на сесію.
Хорошо.
Питання є?
Немає.
Немає. Максим, немає. Виносимо на сесію. Голосуємо за одноголосно. Десяте ми вже почти пройшли його, да?
Да, ну це ж тепер, тепер же
Тепер е,
Ну, все одно треба, да.
дев'яте.
виходить про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності будівлі громадського призначення клубу в селищі Чернече загальною площею двісті двадцять п'ять і сім квадратних метрів.
Угу.
Даним проектом рішення ми е, затверджуємо інформаційне повідомлення щодо продажу даного об'єкту, який вже перебуває в переліку.
Угу. Да, да, вже. Угу.
І цей даний об'єкт буде е, продаватися шляхом е, через е, аукціон.
Через аукціон.
Через аукціон. Ну.
Да, там є оцінка зроблена, стартова ціна, і через аукціон воно буде в вільному доступі об'являтися.
Практично там уже цей клуб не потрібний, той селище.
І, ну, він, якщо про нього, то він горів не один раз, там руїни були.
Там тільки назва осталась, що це клуб. Виносимо на сесію для затвердження.
Є якісь клієнти, да?
Ну, наче щось там, да, я ж точно не знаю.
Угу. Хорошо. Хорошо.
Одноголосно виносимо.
Одноголосно.
І останнє питання про укладання меморандуму про доручення до експериментального проєкту щодо створення та впровадження цифрової інтеграційної інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг».
Е, Що стосовно даного меморандуму, то до Чигиринської міської ради е, надійшов лист Черкаської обласної військової адміністрації, е, в якому вони е, посилаються на м, програму, о, постанову Кабінету міністрів і е, просять нас прийняти е, рішення, а саме підписати меморандум про співпрацю на е, єдина платформа житлово-комунальних послуг.
Так.
Це собою являє саме платформа в електронному вигляді, в якій, через яку будуть зроблені доступи е, для населення, для отримання послуг у сфері житлово-комунального послуг.
Так як е, міський голова, ну, не може одноособово підписувати, виносимо
Є питання?
Ні, немає питань, хай.
на сесію питання про укладення меморандуму.
Це буде голова підписувати. А ми приймаємо і виносимо на сесію, голосуємо одноголосно. Всі питання порядку денного нашого вичерпано. Дякуємо всім присутнім за увагу і до зустрічі на сесії.